Чорноморський флот міг належати Україні. Десятки кораблів, фрегатів, корветів, катерів і так далі могли захистити нас від російської окупації в Криму, могли попередити наступ Ерефії. Але Україна втратила все одного разу в Ялті. А потім топ-чиновники країни продовжили дерибан. Списували кораблі, продавали їх за ціною брухту, принаймні на папері, розбазарювали землі в Криму, дозволили тихцем вивозити майно нашого флоту до Росії. Тож, хто і як розкрадав український флот? Прізвища, дати, ціни. І хто за це відповість? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, і я зібрала все найцікавіше. З 91-го року Чорноморський флот указом першого президента Леоніда Кравчука почав підпорядковуватися офіційному Києву. Першим бойовим підрозділом, який підняв український прапор, стала третя рота школи водолазів у Севастополі. Що собою являв Чорноморський флот на той час? Головна база в Севастополі – це надводні й підводні сили, морська авіація та берегові війська. На озброєнні було 105 кораблів, 69 бойових катерів, 48 кораблів спеціального призначення, майже 200 суден морського забезпечення та ще 500 катерів та рейдових бортів. Морська авіація включала 190 літаків, зокрема й бойових, та 115 гелікоптерів, плюс 35 транспортних бортів і літаків, і вертольотів. І ще трохи цифр: за Чорноморським флотом було закріплено 65 тисяч гектарів землі. Для розуміння, це площа Сінгапуру або Мадейри. Територія включала порти, аеродроми, навчальні бази. І все це добро в теорії могло належати нам. Бо принцип спершу був такий: де базувалось, тим і дісталось. Крим – це частина України, отже нам відходить флот. Командувач Чорноморського флоту на той момент Ігор Касатонов виступив за, а потім різко проти переходу під українське командування. Він видав указ готуватися присягати на вірність Україні, а потім сам же його скасував. У проміжку приїздив до Києва. Однак Кравчук його не прийняв, з яких причин невідомо. Сам політик згодом заперечував цей факт, мовляв, чому б це я не пустив адмірала.
Мені про його приїзд не доповідали. Усі, хто зі мною працював, знали, якщо людина йшла по коридору і захотіла зайти до президента, і якщо в мене не було нікого на зустрічі, він відкривав двері і заходив. Тим більше, коли йшлось про таку посаду, як адмірал Чорноморського флоту, я не міг його не прийняти. Ніхто не казав, що він на мене так довго чекає.
Попри такі настрої у вищих ешелонах, офіцери, які були за Україну, на свій страх і ризик разом зі своїми колективами присягали на вірність українському народу. Практично всі, хто склав присягу, були відсторонені від обов'язків або звільнені. Військові частини розформовували. На вулиці людям, які одягнули форму українських моряків, погрожували і кричали щось на зразок «зрадник» або «бандера», бо саме ці наративи поповзли серед населення Кримського півострова. Деяких офіцерів, які присягнули Україні, виводили з території військових частин під конвоєм.
Флот необходимо давно было разделить, и это уже показывает сама жизнь. Я думаю, что это проблема и для российского Черноморского флота, и для украинского флота. Люди находятся в тупике. Где они живут, кому они служат.
Ця плутанина та цькування українського особового складу в подальшому примусили поділити Чорноморський флот. У 1993-му Леонід Кравчук з Єльциним підписали Московську угоду. Документ поділив флот рівно навпіл. А вже за 2 місяці росіяни відкусили по лікоть. Україні запропонували розрахуватися за газ флотом. Так з'явилися Масандрівські угоди. 4 документи, підписані в Ялті Леонідом Кравчуком. Леонід Кравчук та українська делегація їхали на ці переговори, щоб розділити флот і ядерні запаси, які на той час були в Україні. Але так цього і не зробили. За кілька годин тиску і погроз Росія добилася того, що Україна погодилась продати свою частину флоту в обмін на газові борги. Чи не здається вам, що під таким же тиском Україну зараз примушують до угоди про корисні копалини на умовах США? Коментарі відкриті для ваших дискусій. Але в 93-му то була перша ластівка. 9 червня 1995 року в Сочі з Єльциним зустрівся наступний наш президент Леонід Кучма. І вони знову поділили Чорноморський флот. На цей раз Україні дістався мізер – 18,3%. Решта, а це понад 80%, відійшла Ерефії. Ділили понад 500 бортів, з яких Україна отримала лише 137, а Росія – 388. Зокрема, 118 бойових кораблів та катерів. Україні не дісталося жодного корабля першого рангу, а РФ їх відійшло 6. Бойові кораблі другого і третього рангу поділили теж на користь РФ. Україна отримала 6 і 12 штук, Росія – 17 і 27. Цим поділом ми погасили газові борги на суму 521 мільйон доларів. Україна поступилася не тільки більшою частиною флоту, а й найкращою. Найновіші судна, боєздатні, з якісним обладнанням, опинилися в руках Москви. Більшість із цих трофеїв Росія використовує проти нас.
Вопрос стратегических наших взаимоотношений, он решен.
Просто грабунок. У своєму інтерв'ю від 20 березня 2006-го Кучма так пояснив усе, що відбулося.
Сьогодні добре міркувати, що можна було інший договір підписати, іншу орендну ставку поставити. А згадайте 1997 рік, у якому становищі була країна. Розгорталася світова криза, ми теж, у принципі, знаходилися на межі дефолту. Хто тоді вважав ціну кримської землі? Треба було приймати рішення, виходячи з існуючої соціально-економічної ситуації. Але головне навіть не в цьому. Питання Чорноморського флоту – одна із складових великого договору з Росією.
Але навіть на цьому питання флоту не закрили. До нього повернулися того ж 97-го, коли узгодили, що Севастополь буде центром Чорноморського флоту РФ, який буде базуватися в Криму до 2017-го. А в 2010-му Янукович підписав сумнозвісні Харківські угоди і продовжив термін дії попередньої угоди ще на 25 років. Хоча я переконана, що Ерефія вже тоді виношувала план окупації і не потребувала цих дозволів. Крім офіційного дерибану, інакше цей процес поділу назвати важко, до Ерефії незаконно вивозили нашу військову техніку та майно. Тимчасова слідча комісія парламенту від 2018 року вказує ось на які випадки. У 1992 році пошуково-рятувальний корабель «Ямал» Чорноморського флоту вийшов в рейд до Балтійського флоту. Однак додому, у порт приписки, не повернувся. Така ж ситуація з великим підводним човном БС-555. Ще 8 гелікоптерів різних модифікацій по-тихому перегнали в російську Анапу. 40 літаків палубної авіації, які в 91-му зняли з озброєння, завантажили на баржі, вивезли в невідомому напрямку. Але нескладно здогадатися, в якому. Ще 17 плаваючих автомобілів-транспортерів перекинули до Москви та інших підрозділів. 5 одиниць автомобільної техніки, оснащені ребами, перемістили до Новоросійська. Взагалі туди, як вказує комісія, з наших складів та баз було вивезено чимало майна Чорноморського флоту. Окремо вказані факти списання пального та відчуження земельних ділянок на береговій лінії півострова Крим. Наприклад, у тому ж 92-му територію в бухті Козача безкоштовно передали приватному підприємству «Самарканд», яке в подальшому там набудувало котеджів. Висновок парламентської комісії такий.
Розподіл Чорноморського флоту – це ніщо інше, як втрата Україною свого флоту, а також закладення підвалин для підривної діяльності та розвитку сепаратистського руху в 2014-му. Тобто, в перекладі на людську мову, розпил флоту призвів до того, що Росія почала свою повзучу окупацію. Та є ще один факт, який мене здивував. Наші судна опинилися не тільки в руках росіян. Україна в 90-х продала авіаносець «Варяг» Гонконгу. Спочатку планувалося, що з нього зроблять готель із казино на воді. А потім виявилося, що корабель став навчальною платформою. Авіаносець продали за 20 мільйонів доларів, хоча на його зведення витратили 2 мільярди доларів. І це при тому, що орієнтовна вартість такого авіаносця на ринку становила 4,5 мільярди доларів. Не складається математика, так? Колишній «Варяг» став китайським авіаносцем під назвою «Ляонін» і увійшов до складу військово-морських сил Китаю. Сьогодні РФ роззявляє рота на судно і нібито хоче викупити його в Піднебесної. Та нас це, звісно, не дивує. Апетит агресора втамувати неможливо. Продовжив пиляти український флот посадовець Михайло Єжель. Постійні глядачі знають його з попередніх випусків як недоброчесного міністра оборони часів Януковича. Але до того була в нього ще одна посада. Єжель був головнокомандувачем військово-морських сил у 2001-2003 роках. Станом на 2014 прізвище Єжеля фігурувало у 50 кримінальних справах щодо розкрадання армії. На жаль, тільки дві з них прокуратура розслідувала. Та навряд чи Єжеля колись покарають, бо, як ми розповідали, він давним-давно ховається в Білорусі. Що ж він зробив із флотом? Перший гучний скандал навколо Єжеля спалахнув у 2003-му. Після візиту президента Кучми в Крим Єжеля відправили у відставку нібито за станом здоров'я. Неофіційною причиною ЗМІ назвали жалюгідний стан бази підводних човнів в Балаклаві та продаж кораблів за заниженими цінами приватним покупцям, зокрема іноземним. Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу за підозрою у перевищенні службових повноважень та недбалому ставленні до військової служби, проте обвинувачення так і не висунули. Великий морський танкер «Макіївка» з подачі Єжеля продали за 470 тисяч доларів, що суттєво нижче ринкової ціни. Так само за заниженою вартістю продали танкер «Керч». Велике судно «Новий Буг» продали за 8 мільйонів доларів, а мали б за 200.
А знаєте, кому віддали? Приватній російській компанії. На деяких бортах, як розслідувала парламентська слідча комісія, взагалі не демонтували обладнання та засоби зв'язку. Хоча це пряме порушення безпеки, бо тим добром може скористатися ворог. Але це ще не весь список. Почекайте. Десантний корабель на повітряній подушці «Горлівка» у 2001-му продали Греції за заниженою вдвічі ціною. Їй же задешево перепав малий десантний корабель «Іван Богун». Грузії взагалі подарували ракетний катер «Конотоп». Його в подальшому перейменували на Тбілісі. А в 2008-му росіяни спалили його в місті Поті. Борт попередньо підірвали, він вигорів повністю, тож відновленню не підлягав. Цікава доля спіткала й аналог фрегату «Сагайдачний» Байду Вишневецького. У 96-му році за браком коштів будівництво корабля припинили, а його нібито порізали на метал. Однак, за інформацією, яку вдалося отримати тимчасовій слідчій комісії парламенту, недобудований корабель продали. Ба більше, в 2003 році його помітили на супутникових знімках та ідентифікували в порту Нампо у складі військово-морських сил Північної Кореї. Виявилось, корпус Вишневецького насправді в руках росіян, а вони продали його КНДР. Після окупації Криму росіянами ситуація з флотом ще більше погіршилась. Те, що на півострові залишилися майже всі боєздатні кораблі ВМС, ви, напевно, чули не раз. Росія захопила 80% флоту, а точніше 51 корабель. У відкритому доступі є цей список із назвами. Серед вкрадених і єдиний наш підводний човен «Запоріжжя», і великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», і корабель управління «Славутич». Крім того, корвети, тральщики, танкери, буксири, катери різного призначення. Станом на 2019-й, за інформацією ТСК парламенту, в складі українських ВМС залишилося 18 бойових суден. Також приблизно 3 десятки допоміжних. Як швидко своїми силами можна розбудувати флот? Спойлер – не швидко. На один катер, до прикладу, ось такий десантно-штурмовий «Кентавр», витрачають рік роботи. Будівництвом займається лише одне суднобудівне підприємство. Можна купити американські аналоги, але це теж додаткові витрати. Плюс кожен борт – це ще люди, а їх треба навчити і підготувати. Якщо підсумувати все описане та сказане, наш флот за роки незалежності сильно постраждав. І питання не тільки в росіянах, які відтяпали величезний його шмат, дуже багато питань до прокуратури, до вищого командування та керівництва країною. Чому за всі наведені факти зловживань і порушень ніхто не поніс відповідальність?
Парламентська комісія, чиї висновки я цитувала вам протягом випуску, чорним по білому пише: обставини зубожіння галузі та обставини проведених приватизацій суднобудівельних заводів мають бути предметом окремого розслідування, зокрема й Служби безпеки України. І мені б дуже хотілося розповісти вам не тільки про те, хто розікрав флот, а й про те, хто і як за це покараний. Як ви вважаєте, коли український флот може відновитися і стати конкурентним? Що для цього нам потрібно? Напишіть все, що ви думаєте на тему. Коментарі ваші. Запрошую. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!